Наша акція, якою ми займалися вже протягом півроку, називалася «Децентралізаційний марафон». Для себе ми обрали е, такий вид роботи з тією метою, щоб дійсно доїхати до кожної територіальної громади, пояснити кожному представнику територіальної громади і тим, хто бажає входити до їхнього складу вже в результаті об'єднання, ті переваги, які вони будуть мати. Ми також їм розповідали про недоліки об'єднання, які будуть. Ми їм показували різноманітні механізми, якими варто скористатися, щоб уникнути недоліків, або ж механізми, якими треба скористатися для досягнення мети. Коротенько я нагадаю, що таке децентралізаційний марафон і чому саме Асоціація міст України займалася даним питанням. Ми, як Асоціація міст України, партнер держави, партнер державних органів вже досить давній час, працюємо для представників органів місцевого самоврядування, для дрібніших територіальних громад. Нами було створено з дві тисячі п'ятнадцятого року офіси reform, які були у кожному, відповідно, регіоні. Тобто це була така перша ластівка, яка займалася впровадженням процесу децентралізації. Ми були долучені до розробки концепції реформування місцевого самоврядування, до розробки і напрацювання нормативно-правових актів, які стосуються сфери децентралізації. Ось, ну, але так склалося в житті, що дороги, скажімо, наші, як регіонального відділення, трішечки розійшлися з Офісом reform, який сьогодні існує. Вони вибрали свій власний шлях розвитку, вони вибрали власне фінансування, вони сьогодні мають власних донорів. І нами було прийнято рішення розпочати активну роботу, але вже в своїх власних е, рамках.
Які будуть фінансові ресурси, які будуть бюджети, які це будуть бюджетні взаємовідносини, як їх потрібно буде вибудовувати з зовсім іншим бюджетом, це державним бюджетом України, це вони роблять вперше за всю історію і радянської України місцевого самоврядування, і України незалежної держави. От, там є ряд особливостей. Є ряд особливостей в самому бюджетному процесі, це формування бюджетів. От. Особливо ті територіальні громади, які вже об'єдналися, які об'єдналися, вони е, більше всього цікавить, а як от нам зараз складати бюджети. От, тим більше, що бюджетні прямі взаємовідносини, вони, частина, тільки дві в нас набудуть з першого січня. Це е, Люблінець і Шацьк. От, а всі інші вони набудуть з першого, де вибори будуть в грудні, з першого березня, а ті, які об'єднаються і вибори відбудуться з першого травня, набудуть тих прямих бюджетних відносин з першого липня. Це, звичайно, змінює ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день, от, і в частині норматив... застосування нормативно-правового регулювання. От, люди цікавляться, як їм організовувати цей процес, як їм Яке в них буде бачення самої бази формування бюджетного процесу, тобто як в них розміщуються учні, дошкільні заклади, діти, мешканців скільки, скільки в яких селах, чи буде дотація, чи буде вона базова, чи буде вона реверсна дотація. Ці питання досить цікаві. Що ще, як на мій погляд, важливе, і тим буду завершувати. Важливо то, що слід зазначити, що наразі навіть там, де створені в нас об'єднані територіальні громади, досить мало змінилося в організаційному плані управління об'єднаною територіальною громадою і управління її публічними фінансовими ресурсами. Мало змінилося. Тобто в цьому плані я бачу більше за все це таке злиття механічне більше, ніж організаційне. Ну, звичайно, тут ми також надаємо певну фінансову, певну допомогу, тому що через потоки фінансові, через те, як будуть вибудовуватися фінансові взаємовідносини, так і залежатиме сама організаційна структура. Що мається на увазі? Рада, виконком, структурні підрозділи виконавчого комітету, от як вони мають взаємодіяти, роз-, головні розпорядники, розпорядники коштів, одержувачі коштів, як вони мають взаємодіяти, від того залежить все. Тому також ми надаємо цю допомогу, і вона, як на мене, на сьогоднішній день є досить важливою, тому що від того буде залежати ефективність використання публічних коштів. Дякую.
Ми в липні зустрілися на прес-конференції, коли ми починали цей марафон в стінах обласної адміністрації. <clears throat> Ось була також таку прес-конференцію ми проводили, і почалася от робота наша. В основному це виїзди в райони, і фактично за ці п'ять місяців, які ми працюємо, ми об'їздили фактично всі райони нашої Волинської області, і треба сказати, що в деяких районах ми приїжджали, і, власне, з нашим приїздом взагалі почалася предметна розмова на, на тему децентралізації, взагалі створення О Т Г. То до того ніхто не приїжджав, не велася якась така, ну, серйозна розмова про об'єднання територіальних громад. І от з нашою появою, з нашим проєктом, марафоном, якраз і, власне, в багатьох районах розпочалася реальна робота по децентралізації, де люди вперше сіли за круглим столом, де ми з ними розмовляли, де розповідали, де люди почали вже, ну, ну реально почали, почався процес. Треба сказати, цей марафон, от я оцінюю по Волині і так по інших регіонах, він дав дуже серйозний такий імпульс для Пожвавлення цієї роботи, тому що якщо в п'ятнадцятому році було об'єднано в Україні сто п'ятдесят дев'ять громад, то вже от перша половина так, шістнадцятого року було таке певне затишшя по Україні. Тобто вже десь і на Волині в тому числі, десь ну так притих той процес. І, на мою думку, це дуже важливо. Асоціація міст зробила справу. Я думаю, що надалі буде продовжуватись оцей а, ем, децентралізаційний марафон. В результаті на сьогодні вже у нас об'єднано на перше січня сімнадцятого року в Україні буде створено триста шістдесят сім об'єднаних громад. Тобто було сто п'ятдесят дев'ять, триста шістдесят сім. Це об'єдналося тисяча сімсот тридцять п'ять місцевих рад, сімнадцять відсотків від всіх органів місцевого самоврядування базового рівня в Україні. Тобто сімнадцять відсотків, можна сказати, що така вже якби критична межа от пройдена, де, де не буде повернення назад. Якщо говоримо за Волинь, то у нас існувало в п'ятнадцятому році це п'ять громад, перших об'єдналося, потім ще дві громади е, на початку шістнадцятого року, там всередині, і е, Люблинецька і Шацька. І ось одинадцятого-вісімнадцятого грудня у нас вибори ще вісьми громад. П'ять громад обирається у нас одинадцятого грудня, і ще три громади обираються вісімнадцятого. Таким чином на Волині буде створено п'ятнадцять громад. Багато це чи мало, це десь середина, якщо дивитись по всій Україні, всі області подивитися, ми знаходимося так е, посередині, бо є в області лідери, які дуже так потужно пішли в п'ятнадцятому році. Це Тернопільська, Хмельницька, де було у них двадцять шість громад, шістнадцять громад, тобто дуже потужно. Вони отримали кошти, солідні гроші вже на інфраструктуру в шістнадцятому році. Там двісті шістнадцять мільйонів, наприклад, отримала Хмельницька область. Ми отримали двадцять шість з половиною мільйонів. Тобто, розумієте, які цифри, да? Ну і тому десь догнати ці області не так, не так просто. І та й ніхто не займається таким доганянням. Тобто йде процес еволюції, люди усвідомлюють, люди роблять свідомий вибір. Ось, і це дуже важливо, тому що їм жити в цих громадах, їм обирати з ким, як, тому що це добровільне об'єднання громад. Наша справа була роз'яснити людям, пояснити, що вони сьогодні мають, які механізми об'єднання, от, і що вони будуть мати в результаті цього об'єднання. І що вони вже втратили, не об'єднавшись до цього часу. Тобто, які упущені можливості вже у них відбулися. Показуємо, які громади, що об'єдналися, що вони мають, і що, скажімо, вони би мали, і ну, вони це втратили. Ось, після нашого, от, наших таких виїздів, виїздів в райони, і ми дякуємо вам всім, бо тут більшість тих, хто з нами їздив. Дякуємо засобам масової інформації, тому що ви, ви робите ту роботу. Ну, фактично, я коли от аналізую, хто робить реформу децентралізації, то дві основні, дві основні такі середовища, які роблять цю реформу.
Це громадський, громадський сектор, в тому числі наша Асоціація міст України, ось Орися представляє ще одну організацію, Інститут Республіка, та? Ось, інші громадські організації. І якраз іноземні наші партнери фінансують якраз оці структури. Якщо ви подивитесь, то гроші не йдуть на цю реформу напряму на державні органи, а вони йдуть саме в такі організації, як ми представляємо. До речі, Асоціація міст найбільш авторитетна серед них, тому що вона вже має свою історію, свою, своїх фахівців, найкращих, напевно, в сфері децентралізації. І іноземні інвестори, які хочуть цю реформу, щоб у нас відбулася, якраз вкладають гроші в Асоціацію, Асоціацію міст і інші організації, які цим займаються. Ось. Це перше середовище, яке робить цю реформу реально, в ньому зацікавлено. І друге – це журналісти, засоби масової інформації. Тому що те, що ми робимо, ви висвітлюєте, це дуже важливо, от, ем, те, тому що донести цю інформацію е, не менш важливо, ніж те, що ми робимо. Якби от не наша така співпраця і ці дві, два середовища не робили реформи, я взагалі не знаю, чи б реформа в Україні взагалі рухалася. Тому що в окремих регіонах, в окремих органах органи влади або нічого не роблять в цьому плані, або ще шкодять. Ну, наприклад, щоб ви так розуміли, в якій це області. В Закарпатській області не затверджений перспективний план об'єднаних громад. Тобто обласна рада до того часу його не затвердила, чисто з політичних мотивів. От. В Тернопільській області дуже довго затверджувався цей план, ну, нарешті затвердили, але вони вже почали реформу без перспективного плану, потім тільки обласна рада вже затвердилася. В багатьох районах йде, ну, або, або так, районна влада так не звертає на це увагу, тобто і, і не проти, і не за, тобто не втручаються, або нічого не роблять, або, або, або в деяких районах певна позиція голів була така, що ну, давайте подивимося, що зроблять в інших районах, якщо там все буде добре, то ми, напевно, розпочнемо ту реформу. Ось. І е, така позиція, зрозуміло, якби, якби це робили тільки органи влади, то там сьогодні реформу, ну, не зробили би абсолютно. Хочу сказати, що в Польщі реформу робив якраз громадський сектор, професори, журналісти, експерти. Влада в Польщі реформу не робила. Тому що коли досвід показав, бюрократи роблять реформу, будь-яку адміністративну, вони роблять її під себе. Коли це роблять не бюрократи, вони інша філософія. Вони будь-яку реформу адміністративну роблять з точки зору громадянина. І це дуже важливо. І те, що у нас якраз робиться реформа сьогодні от нами з вами, це дуже, дуже класно. То реформа має, повинна бути така, як треба. Це дуже важливий аспект.
Перший такий прецедент, от мені прислали рішення позовну заяву, на Горохівську міську раду подав, подав суд громадянин, щоб відмінити рішення про об'єднання громад. Корольчук Юрій Миколайович. Суд відбувся двадцять третього. Це прецедент може всій Україні, що вже є позов на міську раду, що вони здійснюють, що це об'єднання незаконне, суперечить, не знаю, таки там законам. І вже рішення Горохівського міського суду від двадцять третього одинадцятого, ну, без руху залишили цю заяву. Але цей громадянин, юрист, він просто громадянин міста Горохова. От, але, напевно, певні політичні сили чи керівництво якесь, не знаю, вже почали цей процес. Буде апеляційна ще заява. Тобто, от такий прецедент вже є. Хотів би, щоб журналісти так володіли інформацією, що сьогодні мені цю копію позовної заяви прислали, щоб я подивився, просто зараз ще її не роздрукував. Ось, тобто, тобто є певні сили, які, скажімо так, ну, дуже зацікавлені в цій реформі, тому що, ви розумієте, кардинально буде мінятися система влади, створиться базовий рівень, потужний, з фінансами, і районний рівень як такий, що втрачає свої фінанси і повноваження в тій мірі, які сьогодні мають. І тому декому це, зрозуміло, не подобається. Але, значить, якщо є такі речі, значить, ми робимо все правильно, рухаємося в правильному напрямку. І все більше і більше людей от розуміють, розуміють важливість цієї реформи. І
Голів, які сьогодні працюють в нас у Волинській області. Вони або ж надсилають пропозицію про об'єднання тим, хто з ними не межує. Я не можу теж пояснити такої речі, тому що чинне законодавство чітко прописує, так? Є, скажімо, випадки, коли вони починають рухатись в різні боки, тобто вони хочуть всіх собою, так? Є позиція, скажімо, районної влади, яка чітко говорить про те, що ми вважаємо, що об'єднана територіальна громада має бути як цілий район. З такою позицією ми, наприклад, в Ратному зустрілися, де чітко була мова про те, що ми не підтримуємо такої речі, ви тут розказуєте, так, це є добре, бо постала дуже така мова, що в рамках одного району, так, Ратнівська О Т Г може бути, Велимчанська О Т Г, я пам'ятаю ту дискусію, та, яка була, і на отому, власне, зійшлось. Тобто ми хочемо весь район. Ну, вибачте, то для чого тоді проводити реформу, якщо все залишиться в тих самих рамках, тільки зміниться назва? Знову ж таки, в законодавстві нашому є деякі розрізнення, і воно має бути підведене для позитиву органів місцевого самоврядування.
Рік тому сказали, що я буду займатися децентралізацією, спитала, а що це таке? І коли я починала запрошувати журналістів на, на наші прес-конференції, то я дивилась на порожній зал, скупа сльоза текла по моїй щоці. Я дуже рада, що за ці місяці, що ми їздимо, ви проявили шалений інтерес до теми децентралізації і реформи місцевого самоврядування. Можливо, і завдяки вашим публікаціям деякі громади замислилися про те, що варто об'єднуватися. Я дякую і за якісь там критичні матеріали, бо це теж стимулює до розвитку і до нових ідей. За нами закріпилася чітка установка, що ми весільні розпорядники. І як я кажу громадам, беріть багатого і красивого. І, і поки що дають придане, женіться, будь ласка. Насправді, я би сказала, що напрошується ще одна метафора про дріжджі, тому що ми, при, ми приїздимо, навіть якщо громада не дуже хоче об'єднуватися, вона зацікавлена послухати, що це таке, з чим його їдять. І після нашого від'їзду якась іскра залишається, вона починає бурлити і, можливо, не відразу, але пізніше громади вже кажуть, а, от ми хочемо з цим об'єднатися, а чи можливо така конфігурація, що ми отримаємо, а скільки мільйонів. Ну, і вже, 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 вже з'являється в людей е, якийсь інтерес до цієї теми. Е, Ну, як бачите, те, що ми вийшли на вісім громад на вибори в грудні, то я думаю, що це хороший показник е, нашої роботи з вами. Е, сподіваємося, що ви будете їздити з нами і надалі. Е, дякую тим, хто відгукувався, коли я там в чотири-п'ять вечора казала, ми їдемо завтра туди-то, туди-то, Камінь-Каширський район, поїхали. Так що я вам дуже дякую. Ну і ми, напевно, би хотіли відзначити тих з вас, які особливо нам допомагали. Ну, щоправда, сьогодні не всі присутні, кого ми хочемо нагородити, але ми обов'язково це зробимо пізніше. Так що, Богдан, назад передаю тобі слово.
У нас Оленка завжди ходила на Радіо Луцьк, розповідала, і коли ми е, слухали Оленку, ну повірте, в мене склалось враження, що це людина, яка створювала законодавство, людина, яка найкраще розуміється в сфері децентралізації і справді вміє комунікувати з засобами масової інформації. То було, ну, насправді дуже чудово, матеріал був гарно висвітлений. Оленка про то розповідала, можливо, ви кілька слів про свою роботу теж скажете, як от вам то вдалося, які от ви з того висновки можете для себе зробити.
Ну, добре, що в межах вашого проекту можна було і самі в цій темі розібратися, тому що часом є якийсь інформаційний привід, ти сам не розумієш про що, але знову-таки Оленка і е, фахівці, яких вона до нас долучала, пояснювали і самим ставало зрозуміло. Тому ми теж в цю тему е, так в'їжджали, можна сказати, і це завдяки вашому проекту, зокрема.
Щиро дякую, я вам вручаю диплом ваша Анастасія і прошу передати пані Оксані також.
Угу.
Зичу вам творчих успіхів і за Терей Малєві.
Дякую.
Я пам'ятаю, як знаєте, вийшла стаття, як на Камінь-Каширщині громади женили. Знаєте, я себе відчув, що ми були учасниками весільного марафону, знаєте, і то було дійсно, дійсно приємно.
Ну, мені завжди так здавалося, що ну, і децентралізація подібна насправді до
До процесу одруження, тому що там і сватів засилають насправді, і, і сваряться, і миряться. Ну, воно дуже подібне. А якщо говорити про співпрацю, наприклад, Луцьк з Прилуцьком, то він мені, я його і так і називала в своїх публікаціях як громадянський шлюб. Ну, воно на мені трошки в мене є такі подібні асоціації. Не знаю чому, але ну, напевно, що дехто я бачила, дехто підхопив.
Разом з командою Асоціації міст ми поїхали, їздили у декілька, особисто я їздила в декілька потенційних громад на Волині. І, власне, мені було надзвичайно цікаво довідатися про те, які настрої в громадах, чи готові волиняни взагалі об'єднуватись, і чи вони взагалі знають про те, що це таке, що таке децентралізація. Як на мій погляд, такі поїздки надзвичайно важливі, тому що я побачила дійсні результати. Адже е, деякі громади просто на зустрічах почали обговорювати про те, як вони будуть між собою об'єднуватися, де буде центр, як вони будуть вирішувати ті чи інші питання, які постійно нагальні будуть в них виникати. Тому я вважаю, що такі е, заходи, як децентралізаційний марафон, будуть дуже важливі, особливо актуальні у дві тисячі сімнадцятому році, адже е, reform, перехідний період reform, він не буде тривати довго.
Ні, хто, ні, хто писати буде?
І потрібно якомога е, швидше її реалізовувати.
Хто?
Дякую за увагу.
Ну, ніде не працює.
Ми свою діяльність продовжуємо, розвиваємо, надаємо так само консультації, будемо їх надавати. Ми працюємо для органів місцевого самоврядування. Бачите, правду кажу, та? Будьте здорові. Захід, е, кожні заходи наші від-, відбуваються на позитивних таких от емоціях саме для представників органів місцевого самоврядування. Тому, якщо ви маєте бажання, маєте, е, зацікавлення, ми вас щиро запрошуємо долучатися до наших заходів. Щиро запрошуємо вас долучатися до наших виїздів, поїздок. Я вірю в те, що вони будуть ще в подальшому. Також, ну і зичу вам плідної роботи і гарного дня. Дякую, що були.